Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А мова про допомогу від США, про ті самі, ставші вже легендою, шістдесят мільярдів доларів, які все ніяк не можуть проголосувати. Ну що ж, хочу подивитись, що, що там до чого і чи є якийсь там зговір з Росією, зокрема, чому воно так все повільно відбувається. Ну що, поїхали. Ну, давайте почнемо з головного питання, чи взагалі отримаємо ми від США ту допомогу, а? Чи, як, чи може поманять калачем і скажуть ой, да? Давайте ще раз перемішаю, питання важливе. Гаразд, отже, скажіть мені, будь ласка, чи в результаті Україна отримає від США, від Сполучених Штатів Америки, оті от шістдесят мільярдів доларів військової допомоги, які ось зараз десь мають проголосувати? Скажіть ровно правду. Ну, феху зразу, гроші випали, отримаємо. Інгус. Урус перевернутий, по фіналу що? Лагус перевернутий. Ой. Отримаємо, але з нюансами. <laughs> Що тут треба уточнити. Що ми маємо? Феху, Інгус, Урус перевернутий, Лагус перевернутий. Е, ну, ось зразу, ось зразу гроші випали. Ось, власне, Інгус. Е, та й не лише гроші, Інгус тут іде, ну, як матеріальні цінності. Да? Ну, тобто, ну, ясно, що не все нам грошима прийде. От про що мова. Ну, позначка на велику суму, да? Ну, дійсно, сума прям така, велика-велика. Да, ну, загалом, мінус – це позначка на те, що, да, позитивне завершення ситуації, точно отримаємо. Привіт всім м- любителям зради, які кричать, що США нас кинули і грошей ми тих не побачимо. Побачимо. Далі, але Урус перевернутий. Ну, показують, не, не все піде на... Ну, Урус – це в даному випадку зброя. Не все піде на зброю, не все ми в вигляді зброї отримаємо. Да? Щось піде звідти на, як то воно зоветься, гуманітарні потреби, да? Будемо так казати. Та, зокрема, там навчання там, пілотів, наприклад, на еф шістнадцять, зокрема, ну і так далі, і тому подібне. От про те мова. Мало того, Лагус перевернутий. Ще будуть якісь підводні камені. Лагус це, ну тут не, не, не так про обман іде, як іде про те, що підводні камені, якісь будуть нюанси. Розумієте? Щось буде. Тобто, це не те, що... М- Ага, все, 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 все зрозумів. Про що мова?
Не все, ну, не все піде на зброю, то я сказав. А не всю зброю, так би мовити, ми зможемо на ті гроші придбати. Да? Тому що все рівно в штатів якісь є свої заморочки. Да? Схоже, що до того, що там ой, та це ж ескалація буде, да? Ой, Путін ядерну кнопку нажме. Ну да. Хотів би, вже б нажав. Не дадуть йому того зробити, Путіну. А если мальчик називається, да? А чи є той Путін? Так, дякую за відповіді. Ну, справедливості заради маю сказати, що я кончини тої от бункерної істоти ще не бачив. А дуже б її хотів би побачити і порадів би. А, ну нічого, стара з косою по ту от нечисту силу прийде, не відкрутиться. Гаразд, допомогу отримали. Добре. Головне питання знято. Давайте далі подивимось, ну, найближчий час. Ну, але ж ви знаєте, як у рун найближчий час. Найближчий час це від там місяця двох до там до півроку може програтись. В рун трошки своє сприйняття часу, якби питання коли, вони відповідають погано. Ну, давайте хоча б найближчий час спробуємо. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, а чи отримаємо ми оцю допомогу від США саме найближчим часом? Скажуть руни правду. Вуньо перевернута. Беркана перевернута. Пуста руна по фіналу Ейвас. І що в результаті? Іса. Ой. Та повільні руни, та ще піврозкладу перевернуто. Ем, тянутиметься воно, схоже, ще так. Добре. Тобто те, що тут проголосують, а там не проголосують, схоже. Ну, плутаю, що там, голосування ніби в Сенаті було, да, а там в Конгрес має піти, чи навпаки. Е, ось, ну одним словом, що ми тут маємо? Вуньо перевернута, Беркана перевернута, пуста руна, Ейвас, Іса. Ну, насправді цікаво показав, і тут пройде певний час, буде сенс передивитись. Чому? А тому що тут ось посеред розкладу пуста руна. А тут ще невизначеність подій, от що. Гаразд, те, що ми маємо. Вуньо перевернута. Ну ось розчарування, сумні новини, зразу. Ось якась деградація питання, знаєте, як топтання на місці йде по питанню. Ось пуста руна, в той же час невизначеність.
Є якась. Ще якісь події мають відбутись, ще якісь рішення будуть прийняті і так далі. Тобто буде, пройде певний час, ну не, не, не день чи два, не тиждень, а там, ну не знаю, місяць, скажімо так, буде сенс передивитись. Тому що тут ось явно, що не визначені. В той же час вищі сили за Україну і за українців. Чи ми отримаємо ті гроші? Отримаємо. Що вже перший розклад показав. Ось Ейвас, тяжко щось ітиме, якісь перешкоди, знаєте, це Ейвас, доведеться як себе відстоювати, от що. Доведеться нам про себе нагадувати, щоб там про нас в Америці не забули. Тому що вони там почали грати свою політику, да, і трошки на весь інший світ поклали болт. Давайте так культурно скажу. Да? От. <clears throat> По фіналу Іса теж показують, що затягування йде ось палки в колеса, затягування, перешкоди і так далі. Тобто, ну, воно то теж показали, що отримаєм, але, але тут ще затяжки є. Великі притом затяжки. Це ще не так скоро буде, от що. В той же час, ось посередині пуста руна, тобто, ну, пройде певний час, ну, місяць там нехай, да? Ну, може, два тижні, буде сенс передивитися, як воно, в який воно бік повернеться. Тому що тут ще зміню, зміну, змінюватиметься ситуація, от що. Ну, тобто таке, е, загалом отримаємо гроші, але чи прямо ось найближчим часом? Ну, тут такі руни випали, погані. Треба буде передивитись через там, ну, місяць, скажімо. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте. Мені, в принципі, питання по цьому ставили. Чи є зговір з Росією в США, відповідно, і через це є затримка військової допомоги. А сюди ж я чув ще одну цікаву думку, що е, Штати хочуть дати Путіну перевибратись, да, і потім Путін якби посприяє тому, щоб перевибрався і Байден. Ну, в такому плані. Ну, така собі цікава думка, да? Путін ніби як за Трампа, а тут за Байдена раптом. Ну, давайте подивимось загалом. Чи є взагалі якийсь там зговір саме на цій, от, так би мовити, на цьому підґрунті. <clears throat> Добре, дякую за відповіді. Отже, покажіть мені, будь ласка, чи є між Сполученими Штатами Америки та Росією якийсь договір, зговір, якісь домовленості, щоб Штати затримували військову допомогу Україні? Скажуть руни правду.
Ейвас. Феху перевернуто. Евас перевернутий. Далі що? Пуста руна. Ну-ну, по фіналу. По фіналу Інгус. А, ну ясно. Е, ну, що я можу зразу сказати? Якісь певні е, там домовленості дійсно існують. Прям договір там або що там, змова, то то не це, але дійсно якісь домовленості є. Ну, ось відразу Інгус по фіналу. Е, далі, що ми тут маємо? Ейвас, феху перевернута, Евас перевернутий, пуста руна, Інгус. Ейвас, якраз ось перешкоди, затримки, з чим, ось феху, фінансування, да, брак фінансування, ось Евас, мало того, що й затримка того всього, затримка поставок. Да? Ясно, що таємно, в той же час вищі сили за Україну. Да? Зверніть увагу, ось тут ну, буквально через розклад падає пуста руна. А питання всі стосуються України. Та вищі сили за Україну. Це да. Але мені пишуть, так а чого ж як за Україну, чого ж так тяжко йде? Ну, вибачте. Це не значить, що вищі сили прийдуть, там, не знаю, у нас корупцію винищать під нуль, чи там е, всіх зрадників і колаборантів посадять. А? Вищі сили трошки по-другому працюють і на других рівнях. Але то, що, то, що вони за Україну, то це точно. Тут нема сумнівів. Далі, по фіналу Інгус. Ну да, ну знов таки, ну ось Інгус — це добробут. Є певні інтереси, знаєте, ну тут хочеться от мені, ну це не, не, зна, не класичне значення цієї руни, ну тут мені ось іде в голову, е, Боже, крутиться, зараз, зараз скажу. Рука руку миє. Да? Ну подивіться ру, на руну, да? Рука руку миє. Тобто, якась взаємна вигода там є, щось там є, да. Це не теорія зради, це дійсно факт. Ну, колись я вже дивився, ось не так давно, чи є якісь там домовленості між Росією та Америкою за спиною України, то да, є. Ну, ось, будь ласка, і тут те саме показують. Отже ж, так, добре, дякую за відповіді. А ну добре, а давайте щодо виборів Путіна запитаємо, чи то дійсно е, хочуть якби підсолодити йому пілюлю тим, що випишуть нам ці мільярди вже після виборів Путіна, да? Тому що руни там випали повільні. То, що ми ось, вибори там у них коли? На Росії? Десь середина березня? Не пам'ятаю, там п'ятнадцяте, сімнадцяте березня, ну щось таке. Середина місяця, одним словом. Там руни повільні випали саме на те, коли ми отримаємо ту допомогу, да? Схоже на те, що от до виборів Путіна не отримаємо. Ну от зараз запитаємо, чи є там якісь домовленості на рахунок цього.
Дійсно, подаруночок бункерному діду, щоб воно більш-менш спокійно переобралося на царювання, так би мовити, да? Гаразд, дякую за відповіді. Е, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи є якісь домовленості між домовленості, там, договори, зговори між США та Росією е, щодо якраз того, щоб нам затримували військову допомогу і до виборів на Росії? Хай скажуть вам правду. Ну, Ейвас знов, будь ласка, недаремно продублювалось. Урус перевернутий. Наутіс, далі що? Маннас, по фіналу. Фінал Турісас перевернутий. Ну да, але це не лише, не лише тут вибори при, при ділах, так би мовити. Ну, про що попередній розклад теж натякає. Що ми тут маємо? Ось Ейвас не дарма продублювався, неспроста. Тобто, да, чи, чи це якби один із факторів, щоб дати, так би мовити, Путіну переобратись, то да. Сюди ж, в ту ж копилку, так би мовити. Урус перевернутий, Наутіс, Маннас, Турісас перевернутий. Ну, ось Ейвас, да, перешкоди, труднощі якісь, да. З чим? Якраз ось знов силою, да, брак сили йде, брак ресурсу. Ось іде Наутіс, теж обмеження, якісь маніпуляції, до речі, да, сюди ж. Далі. Тут, до речі, цікаво, слухайте. Ось Маннас, руна влади випала загалом, да, і тут ось Наутіс, Маннас, маніпуляції з владою, ну, дослівно, якщо сказати. Як руни бачать вибори на Росії? Маніпуляції з владою. Ха-ха-ха. Рунічний гумор. Е, далі. Ну, по фіналу Турісас перевернутий. Ну да, обмежені можливості, ну закриті двері, да, банально. Ми вам ось не дамо, поки ось там маніпуляції з владою не відбудуться. Ну так от. Ой. Так вашу раз так, хочеться сказати, да, да Ютуб не пропустить. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, гаразд. Ем... Ну, добре. А, от цікаве прийшло. Давайте таке запитаю. Коли, коли, бо коли от відбуде, отам зразу ж пада саме, м, зараз сформулюю думку. Е, коли я питав, коли ж ми, власне, отримаємо ту допомогу, да, там падала якраз пуста руна. Так от зараз хочу запитати, коли буде сенс перепитати? Коли, що має відбутись, щоб та невизначеність уже на визначеність перетворилась?
Так, дякую за відповіді. Е, добре. Покажіть мені, будь ласка, які події мають відбутись, щоб, власне, е, можна було передивитись, коли ж ми отримаємо допомогу від США. Скажіть вам правду. Турісас, ну щось з бойовими діями. Пуста руна, знов таки. Феху. Кано. А, по фіналу. По фіналу Інгус. Не лише бойові дії, тут ще друге є. М-м- Зараз, зараз, ще доходить інформація. Угу. Все, зрозумів. Що ми маємо? Турісас, Пуста руна, Феху, Кано і Інгус. Турісас. Щось пов'язане безпосередньо з бойовими діями. Тобто щось має на полі бою ще відбутись, таке цікаве, відразу важливе, щоб, власне, ну це посприяло, якби, так би мовити, підштовхнуло Штати вже до якогось прийняття рішення, да? Ось, ну, до речі, випало, знов таки, невизначеність, певна, так? В той же час, я розумію, з чим не тут невизначеність. Ну, вищі сили за Україну, за українців. То зрозуміло, повторю. В той же час, невизначеність з чим? З фінансуванням. І тут мені пішло, що це от якраз російські заморожені оті гроші. Зрозуміли, про що мова, так? Скільки там, триста мільярдів заморожених чи більше? От, про те мова. Тобто, щось мають прийняти по тим грошам, в тому числі, і це якби теж посприяє розвитку цієї ситуації. Угу. Ось, власне, Кано. Уже ось гроші, ось реалізація плану йде. Тобто, вже якийсь план має бути. М-м- А слухайте. А, да-да-да-да-да. Десь мені ось буквально на днях інформація траплялась, що там уже, здається, ну майже остаточно прийняли, щоб принаймні відсотки з отих от заморожених грошей нам дати. Так от ось тут ось вже Кано йде, як реалізація плану. Тобто, схоже, коли ми все-таки оті от відсо-, остаточно приймуть оте рішення, щоб нам дали відсотки з отих от заморожених Росією грошей, то то теж, ем, як це, під, підштовхне Штати до того, щоб вони там швидше роз... розкрутились, давайте так скажемо, бо хотів сказати друге. Е, далі, ну і Інгус по фіналу, да, благоприємне завершення ситуації, теж руна ж якась з достатком, з добробутом пов'язана. Тобто ось, ось гроші, реалізація певного плана по грошам, план щодо чого, щодо достатку. Ось так от.
Ох, закручено. Ну, гаразд. Ну, тобто, ось конкретно, коли певні у нас ось зміни будуть суттєві на полі бою, да, це перший момент. І другий, коли ми ось по грошам отримаємо, якесь буде рішення вже по тим замороженим грошам російським чи по відсоткам з них. От тоді буде сенс передивитись, що там Штати собі надумали. Тому що до тих пір, бачите, поки щось воно туго йде, і на там найближчі там тижні поки що не видно, щоб ми те фінансування від Штатів отримали. Будуть тягнути. Ну, щоб оте от бункер не перевибралось, в тому числі. Не будуть діда нервувати, да, то ще раптом Кондратій його хватить, як нам там шістдесят мільярдів виділять, да? Кого вибирати будуть. Ну, хоча двійника посадять, що їм довго чи що. Ну, а раз, добре, ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.